Всім доброго ранку. Сьогодні у нас такий ранок холодний. Вчора цілий день був дощ. Слава Богу, знов намочив нам землю. А ми зранку встали, прям в руки холодно. Куртку натягнула. Сонечко виходить уже. На сьогодні обіцяють, що буде плюс чотирнадцять. Може, ми сьогодні вже своїх курчаток виведемо на двір. Побачимо. Як завжди, ранішня поранка. Після дощу ми все позрібали, як завжди, у курочок, дали їм їсти. Справно несуться. Я задоволена поки цими курями. Але, друзі, взяла курчат Фоксі Чік і Грізбар. Не знаю, поки, поки не знаю навіть, що за них сказати. Курчата малесенькі, вони зовсім не їдять, вони зовсім не ростуть. Якщо ті кормушку набирала повну і вони за сутки її з'їдали, то ці зовсім, зовсім, зовсім не їдять. Навіть це по воді видно. Водички вони п'ють дуже мало теж. Тім півтора літрова банка на сутки, на, ну, от, до п'яти-шести суток їм не вистачало. А цим на сутки ще й, ще й дуже багато вистачає води, остається. Повичищали кругом. Сантінел цей сидить, чекає, поки прийдуть, приведе качка каченяток, а потім ми його десь, десь приберемо. А качка буде з каченятками. Ось така у нас мокрота. Зараз зайду в тепличку, подивлюся, що тут в тепличці в мене робиться. Так, ми закрили спанбондом, бо дуже було холодно. Зараз подивимося, треба поливати чи ні. Так, треба полити. Ще поки нічого не сходить, але полити треба. Зараз буду поливати. Прям по спанбонду буду поливати. Квіти ще не сходять ніякі. Ні, там вон, бачу, якісь там чуть-чуть щось там зійшло. А так нічого не сходить.
Поливаю прямо по спанбонду. Земля суха. Потрібно було вчора полити, але вчора дощ лив і ми сюди не виходили. Заливаю дуже добре, прямо щоб вода стояла. Почав виходити горошок у мене. Ось такий уже красень. У мене кусочок посаджений. Я зробила петрушечка, я в цьому році підморозила її. Вітер бешений такий, капець. Травичку курочкам нашим. Так, травички, так яйця. Куча. А як нема трави, та яйця нема. Рву мичку поки. Потім вже можна і кліверок рвати. Хай клівер трошки підросте. Курочкам подобається. Їжте, їжте. А у мене сьогодні, друзі, таке постне блюдо. Це воно національне блюдо молдован, але і ми його теж їмо. Називається плачинди. Пісне тісто, олійка, сіль і вода. Ну і мука, вон замісила я. І кабачок. Ось кабак розкладаю, роз... тоненький коржик розкатала. Ставлю кабачка, кабачка побільше, бо кабак ми ні в якому більше вигляді не їмо, ні каші, не запечений, ніяк. Оце тільки так, тільки в цьому вигляді. І посипаю щедро цукром. Таку луку. Ну, у мене кабак, звичайно, солодкий, але в кого не солодкий, то ставте ще більше. І ось потім отаким конвертиком я його складую. Ось бачите, тісто тянеться, не рветься, гарненьке таке. Ось такий конвертик я зробила, бачите, тісто тянеться гарно. Ось. І буду жарити з обох сторін. Дуже смачно виходить. Хто постить, тому це блюдо буде до вподоби. І варю пісний супчик.
Буде нам що сьогодні обідати. Ось такі получаються плачинточки, бачите? Тісто таке в пупиришках, слойоне получається, коли ви в тісто наливаєте олійки. Коли не постні, то я ставлю масло сюди або смалець, а зараз олійка. Ось такі получаються гарні. Смачні, смачні. Спробуйте, приготуйте. Дуже легко і швидко жариться. Я вже, друзі, навіть і не знаю, що готувати пісне. Діло в тому, що в нас каші, які не їдять, то <laughs> навіть уже не знаю. Пишіть, що ви готуєте на, на постні страви, та може я приготую щось. Друзі, ми прийшли знову ось на план, де наша люцерка. Не знаю, зможу я вам, ви мене чуєте чи ні, бо вітер самошедший. І зараз ось взяли сапичку, і ось у нас насіння люцерки, і підсіємо. Земля мокра. І зараз сапичкою таку проробимо, де великі прогалини, і будемо підсівати. Став, этот, да, протягуй. Отак. Його не треба глибоко, ось так протягнемо і підсіємо, і потім затопчемо, і все. І буде гарно. Що зійде, зійде. Краще зробити, пожаліти, чим не зробити і пожаліти, правильно? Дивіться, земля яка гарна, мокра. Все, чоловік зараз буде робити. Ці проплешені зробимо, де їх. Бачите, де немає. Тут дивіться, яка густенька, гарненька така люцерна, а там немає. Ось так. Зараз зробимо цей кусочок. Багато осталось люцерки, щось треба з нею зробити. Там вон зовсім вся мичка зійшла. Сьогодні вирішили ми посіяти помідорчики вже, ну не відкритий ґрунт, а в парничок маленький. І ось такий чоловік мені робить, щоб я писала таблички, тому що мені багато прислала насіння Наталя із каналу «Всім про все». Хочу її посадити, я деякі ще купила, там і гібриди в мене трошки є. Я останнім часом дуже мало саджаю помідорів. Скільки нам там треба? Ну, в цьому році хочу закрутити більше трошки томатного соку, ну, тому що, може, прийдеться хлопців тут кормити, то трошки більше зробимо соку.
Ну, ось такі таблички робить. Робить із таких ящиків з-під хурми. Нам вони досталися безкоштовно. Ми їх на Київському зібрали, там викидають їх, там ми зібрали їх та й робимо такі планочки. В цьому році буду саджати ось такий томат Галілея. Це сливка крупна, це гібрид. Оце тисячу насінин тут коштує шістсот з чим-то гривень. Буду саджати биче серце жовте, буду саджати апельсин ось такий. Я полюбляю жовті томати. Загадку посаджу і посаджу Мадонну. Є примадонна, а це просто Мадонна, не знаю, я її ніколи не саджала, сказали, що дуже гарний сорт. Потім е, буду саджати ті томати, які мені прислала Наталя. Це великий рожевий, е, томат хамелеон, томат хурма, червоний рожевий і томат блео якийсь. Не знаю, такий я теж ще не саджала. Спробуємо, побачимо, як вони будуть у нас на півдні себе почувати. Тому що не всі томати у нас гарно родять. Люцерну посадили, підсіяли, вірніше, щоб насіння не пропало. І тепер буду саджати помідори. Поставлю поки парничок, а потім буду сіяти. Ось мені чоловік наробив таких, бачите, я вже підписала все, які будуть. Буду саджати.
Ось так, друзі, я посіяла рядочками помідорчики свої. І ось так виглядає, як я вже їх помітила, все поставила. Ось так. Зараз я накрию ще навозиком, все закрию і полию по навозику, і потім закрию плівкою. Все. Роботу зробила на сьогодні. Ось такий маленький парничок получився. Трошки погано натягнувся, тому що вітер сильний. Потім вже як будемо поливати, та переробимо його. На цьому все на сьогодні. Обід приготували. Тепер можна відпочивати.